Дорогі прикарпатці та жителі Карпат, звертаємося до вас з нагоди вдячності за вашу допомогу, підтримку військовослужбовців 102-ї окремої бригади. Неоціненні ваші вклади бережуть життя наших воїнів, адже ми не можемо воювати людьми кількісно. Тільки технологічні засоби допоможуть нам бити ворога ефективніше і берегти життя. Саме дякуючи вам, наша бригада по сьогоднішній день виконує завдання по обороні нашої країни і не допускає такого, як знаходиться на задньому фоні краєвиду в місті Івано-Франківську, Калуші, Верховині, Коломиї, Косові, Надвірні, Яремчі. Тому цінуємо ваші старання для нашої бригади і будемо захищати нашу домівку тут, в степах, разом. Дякую вам.